Друзі, привіт! Приготування цього чудового рецепту почнемо з печериць. Тут в мене близько чотириста грам. Я їх помила і тепер наріжемо слайсами. Також візьмемо цибулину і наріжемо кубиком. На сковороду наливаю олію, добре розігріваю, відправляю смажитися цибулю. Коли почне міняти колір на золотавий, відправляємо до неї печериці. Смажимо на середньому вогні близько десяти хвилин, додаємо сіль за смаком. Поки смажаться гриби, не будемо гаяти час і займемось іншими процесами. Куряче філе я відварила сорок хвилин в підсоленій воді. Нарізаю невеликим кубиком. Залишилось зробити тісто. В миску розбиваємо чотири яйця. Додаємо сіль пів чайної ложки. Перемішуємо вінчиком. Додаємо дві столові ложки сметани. Борошно шість столових ложок з гіркою. Розпушувач одна чайна ложка. Починаємо замішувати тісто ложкою, а потім, щоб не було грудочок, підключаємо вінчик. Також дивіться по консистенції тіста. Якщо вийде зарідке, додайте ще борошна, а якщо загусте, трохи води. Печериці підсмажились. Підставляємо. Тепер додаємо до тіста курку і гриби. Все перемішуємо. Діаметр моєї форми вісімнадцять сантиметрів. Пиріг виходить доволі високий, тож, якщо у вас більша форма, нічого страшного, просто буде трохи нижче. Застеляю дно пергаментом, а бока змащую олією. Викладаємо тісто. Також зверху я люблю присипати трохи кунжутом. Відправляємо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на сорок хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Повинна виходити суха. Наш смачнющий пиріг готовий. Проходжу з боку форми ножем, щоб нічого не прилипло і було легше виймати. Знімаємо форму, пергамент, викладаємо в тарілку.
Розрізаємо. Ось така краса і смакота виходить. Високий, гарний, дуже багато начинки. З боків та знизу хрумка скоринка. Ситно та смачно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!